Привіт, я Лана. Спеціально для maque.org.ua ми сьогодні з вами зробимо веселку в очах. По-перше, що нам потрібно? Нам потрібно наше око. Йдемо до нас на комп'ютер, там, де наше око збережене. Отак, відкриваємо. Ось наше око. Тепер нам потрібен шар, на якому ми будемо малювати. Так, створюємо шар. Є шар, на якому ми будемо малювати. Тепер ми вибираємо пензлик, яким саме ми будемо малювати. Ось він. Йдемо до палітри, вибираємо кольори, які нам потрібні. По-перше, найпершим кольором буде червоний, тому що веселка починається з червоного. І веселка в нашому оці має бути справжня. Так, що як до того ми будемо малювати? Малювати ми будемо з самого низу, щоб було правильно. Малюємо. Так, починаємо малювати. Малювати ми будемо так, щоб зіниця нашого ока була не зафарбована. Ось так. Другий колір наш буде помаранчевий. Малюємо так, нібито квітка у нас буде. Пелюсточки такі ось. Ось так. У кожного вийде у нас своя, звісно, квіточка. Потім йде у нас жовтий. Ось так. Наступний колір зелений. Ось так. Є зелений у нас. Тепер блакитний. Беремо блакитний. Звісно, кольори палітра в кожного на комп'ютері свої, і кожен вибере свій колір. Тепер у нас синій. Ось синій. Ось так. І останній колір буде у нас такий ось бусковий. І цим кольором ми зафарбовуємо око згори повністю, ось так ось.
Ось є в нас наше око. Закінчили ми малювати наш шар. Тепер ми натискаємо опцію «Фільтр». Йдемо в опцію розмиття і натискаємо там гаусове розмиття. Ось так. І дивимося, яке в нас око буде, яке в нас виходить. І ставимо ось так. Ну, я зроблю десь приблизно ось так. Є у нас все. Подивилися, як у нас все вийшло. Йдемо в наші режими і ставимо режим перекриття. Ось така вийшла у нас своєрідна веселка в оці. На сьогодні все. Дякую за увагу. До побачення!